Продається однокімнатна квартира у новобудові з ремонтом ЖК "Левада-2" на вулиці Заливна, 2, до метро 5 хвилин пішки, поверх 15 із 16. Сертифікат єВідновлення – так. Затишна і стильна квартира загальною площею 43 метри квадратних, кухня 18 метрів квадратних зі свіжим ремонтом, формат кухня-студія і окрема кімната з двоспальним ліжком, шафою-купе і виходом на лоджію, а також сумісний санвузол. Є все необхідне для комфортного проживання, меблі і техніка, кондиціонер і бойлер. В самому домі на першому поверсі вже відкрилася кав'ярня і стоматологія, що дуже зручно для життя. Відмінний район, розвинена інфраструктура, 5 хвилин до метро Гагаріна, поруч супермаркети, ринок, наземний транспорт, кафе, автовокзал та залізнична станція, Лобанська набережна, парк «Стрілка», піцерії та кафе, салони краси, школи, садки, відділення банків. Чудовий варіант як для життя, так і для здачі в оренду. Дзвоніть для перегляду.